Тепло і світло розлилися, весна чарівна в світ летить. У вас сьогодні незвичайне свято, хай пам'ять закарбує кожну мить. Цей день народження – прекрасна дата, і сумніватись тут не слід. Лише для вас сьогодні найщиріші привітання, нехай в душі залишать добрий слід.
На незбагненному цім світі,
де на долоні все як є,
вам день народження привітно.
Сьогодні руку подає.
В цей день вас щиро привітають
колеги, друзі і рідня.
Здоров'я, щастя побажають.
І море радості щодня.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Хай кожна мить життя буде чудова, несе натхнення та букетик мрій. І як веселка різнокольорова, буде сповна яскравіших подій. Хай щоденно вам дарують квіти, хай компліменти сипляться для вас. Хай буде сотня приводів радіти, носити посмішку замість усіх прикрас. Сонячних вам і чудового світанку, гарного настрою кожного ранку. Щастя в домі, миру в душі. Щоб залишалися завжди молоді.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Хай в день народження зійде зоря.
Душа хай завжди буде молодою.
Хай вам рясні колосяться жита.
Джерела б'ють цілющою водою.
А щира радість, успіх і краса
паде до ніг, немов вишневий цвіт.
Життя малює з буднів чудеса.
А доля хай дарує много літ.
Троянди у рясній росі.
Палкого сонця поцілунок.
Весну у всій своїй красі.
Прийміть як щирий подарунок.
А щоб чудове ваше свято
в душі лишило добрий слід.
Прийміть від нас оцю присвяту.
І цей музичний наш привіт!
С днем рождения, пусть ликует душа, чудо жизнь твоя, как она хороша. С днем рождения, верь, надейся, люби, пусть хранит тебя добрый свет на пути. Утром новый день вымел небо гладь, явно что-то он хотел сказать. Блики ярких глаз ловит объектив, все настроены на позитив. С днем рождения, пусть ликует душа, чудо жизнь твоя, как она хороша. С днем рождения, верь, надейся, люби, пусть хранит тебя добрый свет на пути. Море теплых слов, ливни СМС, у тебя сегодня день чудес. Тучи по углам, счастье через край, все, что хочешь, ты себе желай. С днем рождения, пусть ликует душа, чудо жизнь твоя, как она хороша. С днем рождения, верь, надейся, люби, пусть хранит тебя добрый свет на пути. С днем рождения, пусть ликует душа, чудо жизнь твоя, как она хороша. С днем рождения, верь, надейся, люби, пусть хранит тебя добрый свет на пути, пусть хранит тебя добрый свет.